Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Їжак. І сьогодні ми розглядаємо чергові знаки серії знаки Служби безпеки України. От, але ви скажете, чому Служба безпеки України? Це ж знак Нацгвардії старенький, одної з бригад, але є одне але. Значить, в Службі безпеки України існував та існує такий підрозділ, як ДОД, Департамент оперативного документування. Не знаю, як зараз. Думаю, нічого не помінялось, може помінялось, але раніше. Одна з функцій одного з підпорядкованих підрозділів даного департаменту було охорона дипломатичних представництв. І співробітники, підготовлені висококваліфіковані співробітники, задіялись до охорони диппредставництв та консульств, значить, на постійній основі, ну, грубо кажучи, ходили у зміни. Значить, і отакі знаки, це знаки легендування даної ситуації, вони раніше використовувались в 90-х 2000-х роках. Як приклад, знак Національної гвардії України, бригада по охороні дипломатичних представництв. Наблюдаємо конкретно, це у нас Київська бригада, має ось такі розміри, латунний, важкий. Ця частина у нас з Архангелом Михайлом, охоронцем Києва, накладна. Такий один із перших знаків тієї бригади. Накладна частина на закльопках, ви бачите. Такий старенький, все простенько, але зі смаком. І ось такий знак, значить, букви ДП, дипломатичне представництво, віночок, зображення, це у нас зображення кріпосної стіни, як символ захисту. І ці знаки були номерні на цангах. Бачите, конкретно в даному вигляді це варіанті це номер 027. Видавались співробітникам, які здійснювали охорону державних представництв. Тому якщо вам попадеться колись отакий знак, то знайте, що це не тільки бригада Нацгвардії. А якщо вам попадеться колись отакий знак, то знайте, що це за знак, звідки ноги ростуть.
Назву підрозділу та його функціональні завдання називати не буду. То є не для загального використання інформація, скажімо так. Ну, загалом, ось такі знаки співробітниками цього підрозділу використовувались. Дякую за перегляд та увагу до мого відео. Слава Україні!